Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Фазенда. Це ось мій парник, мої помідорчики, і тут у мене є огірочки. Саме основне, що вони вже отут у мене є такі огірочки, але я хочу поговорити про хвороби. Огірки дуже мають схильність до хворіння, і тут, якщо подивитися, є такі вже жовті листочки. Що я для того роблю? А я для того роблю, їх обрізаю. От тут я стільки пообрізала. От тут я вже листя обрізала. Вони будуть пускати нові листочки, і вони будуть нові ось так багато у мене отакі огірочки висять. О, бачите, отакі огірочки. Сезон огірочками відкрито. Хімії я не даю. Можу сиротку розвести. Ну і зараз приступаємо до роботи. Кожний такий листочок, ось такий, я обрізаю. Ось так. А потім я це все викину з парника, щоб не було ніякої хвороби. І всі ці листочки я обрізаю погані. Ось так. О, і все. І нас підуть потім нові листочки. І вони зміцняться. Потім я вам покажу свої огірочки, коли вони підуть знову нові листки. Вони стануть сильнішими, імунітет стане сильний. От стільки я вже обрізала огірочків. А от тут мені ще треба стільки обрізати. Ну і приступаємо до роботи. Так, я буду обрізувати, а ви дивіться мої відео. До зустрічі, до нових відео.